Людина пересаджує її в щось. Так як ми в... купляємо в садовому центрі, але ми ж <laughs> ці горщики збираємо і потім думаємо, що десь використаємо. Як роблю я? Для того, щоб вони не накопичувалися, повертаю в садові центри. Назад. В найближчий садовий центр мию ті горщики і відношу їм, щоб не викидати, тому що ми захламляємо дуже сильно своїми е, побутовими речами е, природу. І я намагаюся в своїх, е, в стилі е, свого дизайну використовувати якнайбільше, якнайкраще і найближче для природи речей. Природних е, камень, е, глина, е, те, що є природнє, метал, але не пластик. Я страшно не люблю пластику. Я розумію, що це м, хороша річ, яку придумало